Ну, Міндіч тут раптом депутат Железняк
До речі, так.
виявляється, що Міндіч під час війни мав виробництво штучних алмазів, лабораторних алмазів в Києві, а партнером його по цьому бізнесу був представник Російської Федерації. Вони сплатили, я в себе випадково в відео помилився цифрою, насправді не 500 мільйонів доларів сплатили, але півмільйона доларів вони чесно сплатили, тому я вибачаюсь у своїх глядачів, що я таки трохи промахнувся, не догледів, не там кому побачив, називається.
Півмільйона.
Ну, але для них півмільйона, що 500 мільйонів, по-моєму, вони переступають через суми, як, ну, я не знаю, як,
<laughs> Для них це... Там унітаз вартує стільки.
ну так, <laughs> там, чи він керамічний, чи він таки справжнього металу, <laughs> тут не розбере.
А якщо ще на ньому сидів сам...
А, там, це, до речі, є така дуже мила історія, що Стів Джобс дуже полюбляв мерседеси. І власники салону з великою радістю давали йому нові мерседеси, раз на півроку давали мерседес. Після Джобса вони <laughs> перепродавали цей мерседес з націнкою ще додатково тисяч 100. Тому що бути власником мерседеса Джобса. <laughs> Так що, хто посидів на унітазі після ясного сонечка, прости господи, це ж як додана вартість. Мало того, що він золотий, так ще ж.
Так насправді, дійсно, от коли розповідали, пам'ятаєте цю байку про Ліпецьку фабрику Порошенка, про вбив брата, про що там, кого він ще душив, можливо, когось.
Але ж роялті, воно ж його ж не задушиш, ні уб'єш. Тобто, які кініще то вони робили. До речі, Green Family, це, ну, кінопродакшн Міндіча з Зеленським на пару. Цей кінопродакшн умудрявся виробляти після 2014 року кініще на бюджетні російські гроші. Тобто це було держзамовлення Госфільмофонда, чи як воно там називає, ну, Госкіно Російської Федерації. Вони там вигравали тендери, умовно кажучи, їм відшпилювали бюджетні російські бабки, і вони на них після 2014 року виробляли кініще. Але дуже голосно репетували про Ліпецьку фабрику. Так от, ще в 22-му році вони отримували роялті з Російської Федерації.
А что такое людям творческим? Творческим людям.
Это же искусство, правда?
Не, без границ.
Искусство за мир. Да, без границ, воно же за мир.
Угу. Какая разница?
Да. Так що, ну, але Бог з ним, мало ж ти молотиш, тобто роялті отримуєш під час війни, а твої, так би мовити, партнери підгавкують. Але з Міндічем все значно гірше. Справа в тому, що він же ще фігурував в операції, коли він хотів у власника контрольного пакету виробника, ну, у компанії Firepoint, виробника дронів і ракет Фламінго, якщо хтось забув.
Угу.
Так, власник так делікатно натякнув, що справді Міндіч наїжджав і хотів забрати цю компанію. Це як воно трапилося, але якщо він хоче проковтнути компанію виробника серйозної зброї, як запевнюють власники, ну і ця, до речі, безпілотники Firepoint дійсно відпрацювали, дай Боже. Поки що, ну, голосно не говориться про те, які об'єкти зруйновані саме ракетами, але безпілотники Firepoint працюють, факт, без заперечень. Так от, як Міндіч під час війни, будучи носієм неймовірних секретів, опиняється в Відні, і в Відні його починає розшукувати з якоюсь метою сербська мафія. Сербська мафія не може бути не пов'язана з ФСБ. Ну не може, ну так не буває. І що? Українській військовій розвідці довелося терміново виїжджати до Відня. Причому це, по-моєму, було навіть без погодження між службами австрійськими і українськими, що зразу ж стривожило австрійців. Але якщо за Міндічем ганялася сербська мафія, то, <laughs> ну, люди добрі. А якось воно, мабуть, не по собі має бути навіть Володимиру Олександровичу, прости Господи. Тобто, що він не розуміє, що Міндіч це просто, так би мовити, діра в його репутації, яку ніколи до кінця життя він не залатає. І, до речі ж, вважається, що саме Міндіч є гаманцем Зеленського, ніхто інший.
Тепер уже діамантовим гаманцем.
Та, ну, <laughs> Ну, дійсно, Україна свого часу мала технології з виробництва таких інструментальних алмазів. Інститут надтвердих матеріалів Національної академії наук. Я колись...
Ну, це ж не з Росією вести бізнес.
Ну, да. От, але...
А тут цікавіше з Росією вести бізнес, розумієте?
Ну так, але як це можна, ну, викрутити так, щоб без Росії не знайти партнера собі для такої справи? Тобто, що подвигло Міндіча саме в Україні розмістити ці, ну, кажуть, що в нього активи за кордоном. Вони ж, до речі, оця Green Family, це ж теж цікавий момент. Вони перенесли, по-моєму, права на власника, ну, на отримувача роялті в Швецію. Тобто вони зареєстрували в Швеції якусь компанію.
Угу.
От що цікаво.
Ну, я так розумію, що крім Міндіча на цьому тижні, я бачив там розслідування, виклав Михайло Ткач стосовно Чернишова. Вони тут виявляють, там і Міндіч теж замішаний, до речі, в цій системі. Вони там хаток набудували під Києвом.
Ну,
Тобто, уявляєте собі, нема стільки грошей, що нема куди дівати, давай вже ось там, де от ми живемо, і це все і побудуємо для того, щоб всі побачили, які ми багаті.
так нерухомістю вони почали займатися з перших днів приходу Зеленського. Чому вони спочатку, ну, підкотили до Кличка, і Кличко навіть в якийсь момент, ну, захотів бути їхнім партнером. Тобто він всіляко був, ну, демонстрував, так би мовити, лояльність до них, аж поки до моменту, коли стало зрозуміло, що вони не перемагають у Києві, і з ними на двох Кличкові навряд чи вдасться сколотити коаліцію в Київраді. І тоді довелося все ж таки повертатись до нормальних стосунків з Європейською солідарністю. Ну, там і не було ніяких таких суттєвих конфліктів, але в Європейській солідарності подивлялися інколи з подивом, як, ну, бо природній партнер.
Угу.
Нагадаю, що та ж сама партія «Удар», вона є асоційованим членом Європейської народної партії. Ну, головним партнером в Україні є Європейська солідарність, але і «Удар» все ще має контакти із Європейською народною партією.
Ще тут зірочки у нас є. Вони, знаєте, рангом поменше, але грошима, ну, теж, в принципі, десь в цій категорії. Два услужника, слуги, я не знаю, як їх називати, Юлія і Григорій Діденко, вже сімейний підряд у нас є на цьому тижні, який засвітився, САП і НАБУ повідомили про підозру цілій народній депутатці України і чоловікові, голові Одеської облради.
О,
Одну, до речі, на цьому тижні слугу відправили туди, куди вона писала, що треба валити, от вона і звалила. А ці, ну що, тут же ж мова йде про те, що їм там, по-моєму, вони не задекларували або задекларували те, що на що не могли заробити. Тобто задекларували те, на що не вистачило задекларованої зарплати.
ну, джерел задекларованих для покриття тих набутків їм не вистачило. І це дуже дивно.
Математика не зійшлася щось.
Ну це, я думаю, що вони авансово задекларували, так би мовити, майбутні заробітки. <laughs> Наперед.
Слухайте, і це у людей є совість таке робити. Невже вони, ну, думають, що вони фактично не під моніторингом НАЗК, наприклад. Ну, такі інколи дива трапляються, чинять, таке чинять, просто виникає враження, що чи вони, де вони навчалися взагалі, чому вони навчалися, якоїсь моралі не, хоча б.
Клялись Володимиру Зеленському, раз ця Юлія депутатка від «Слуги», значить, вважалося, що ніяке НАЗК не ризикне там своїми брудними пальчиками лізти в святая святих, так би мовити.
Угу.
В інтим. Податковий інтим.
<laughs> Оце новий термін якийсь треба застосовувати.
Ну, ні, ну справді, ну, за Діденками там шлейф тягнеться з Одеси давній. Тобто там багато.
Цілий голова обласної ради. Ви уявляєте, який рівень фактично повноважень?
Так, ну він точно під ковпаком НАЗК, тобто він має декларувати все, це його обов'язок, інакше. Але ну, треба ще розуміти цю таку трохи прибандіченість Одеси постійну, що ми все рішаємо.
Угу. Ну, Труханов вже порішав, я так <laughs> розумію, все.
А ми от в партії самого Зеленського і ми вертєлі, так би мовити. І воно приблизно так називається. Ну, але ми пригадуємо, що вже десь приблизно з 22-го року більш глибокі, розумніші, досвідченіші політики, які опинилися у списках слуги, почали акуратно дрейфувати від слуги у куди-небудь або взагалі складати мандат і тікати за кордон. Розуміючи, що і для Зеленського, і для слуг це закінчиться не зовсім, ну, я б сказав, халвою, не зовсім пастилою, так що, і навіть не пахлавою. Воно якось римується саме.
<laughs> В тому і справа, розумієте? Мені цікаво, а буде реакція Зеленського, буде реакція якась, наприклад, глава фракції?
Ну, в них є...
Міг би виступити, сказати, нечесний проступок, засуджуємо, ми маємо, як, знаєте, от.
Так. Ну, в них же типово Росія, вони ж повністю перейшли на поведінкові моделі Путіна. Один в один. Тут уже, ну, не відкрутиш. Вони поводяться як Путін. Это не моє, нас здесь не стало.
Тобто, втриматися неможливо від цього сморіду, але будемо робити вигляд, що це Шанель номер 5.
Так, це абсолютно. Це абсолютно путінський тип реакції, тобто підлітковий тип реакції на щось содіяне ними ж. Це не моє. То хтось мені підкинув, то воно само зламалося, то воно впало, то є в Галичині такий вислів «кулко пукло». Тобто колесо прокололося. Не ти його проколов,
Так, саме по собі.
а воно само по собі прокололося. Кулко пукло. Ну, от.
Головне себе не звинувачувати. Розумієте, це є такий підхід дійсно.
Так.
Ну, навіщо?
Але це таке самозаспокоєння, що ну да, пахне від мене не дуже, ну але ж ми ж теж чогось варті в цьому житті. І ну, тут тільки подивитися на Мар'яну Безуглу, то оця постійно нагадує, що вона чогось варта в цьому житті. Тому що вона обирає якісь для нагадування про своє існування якихось дуже часто цілком пристойних людей. Ну і вона починає щось своїми.
Мені здається, головне не натрапляти їй на очі.
Так. Ну, свого часу, коли вона вчепилася як кліщ до генерала Залужного, ну добре, ви ж жерли Залужного. Кому стало від цього легше?
Угу.
Кому від цього стало легше? Хто за це відповість? Ну, а то не ми, а то воно само так зробилося. То не ми. Тобто, гадить вони вміють, а визнавати наслідки свого, навіть прогнозувати наслідки свого гадження, так би мовити, вони не дуже поспішають.
Тому і справа, розумієте, що якщо говорити про А що турбує простих українців? От простих українців турбує те, щоб завтра було опалення, яке чомусь хочуть увімкнути на 2 тижні пізніше і виключити на 2 тижні пізніше, раніше. Тобто місяць у нас забирають фактично. Економія. Так, я розумію, що економія.
До речі, <laughs> давно ми не згадували одного персонажика, який вже нібито вмив, так би мовити, обрубав шлейф з Міністерством енергетики, але спадщина його просто добиває всіх.
Ви маєте на увазі юриста отого?
Того юриста, енергоюриста, чи юриста-енергетика.
Ага.
Ну, тобто все, що він нагидив по Міненерго, він вмив руки і перейшов в Мін'юст, красиво пересівши, так би мовити, перенісши свій зад із Міненерго в Мін'юст. Але коли ми бачимо на блекаут в Чернігові, і тут виповзає абсолютно гидезна історія, коли в Чернігові місцевий бізнесмен збудував міні-генерацію. Але оскільки туди там був оголошений тендер на будівництво міні-ТЕС, вигравали ці тендери то Ігор Мазепа, то Фіала, то ще хтось. Ну, ті, хто не дуже подобався, так би мовити. Ну, там було завдання, очевидно, взагалі не допустити, щоб там не з'явилося ніякої генерації, бо в Росії явно був розрахунок на те, щоб показово блекаут такий, ну, тобто знищити місто Чернігів. І зусиллями Галущенка було зроблено так, що ТЕЦ фактично не побудували альтернативні, а тепер Росія, коли розгромила це все, і нема звідки взяти електроенергію. Тобто треба, ну, для того, щоб туди доправити електроенергію від великих генерацій, треба зараз ще постаратися.
Так це те, що нам рекомендують наші партнери і всі грамотні, технічно грамотні люди. Не концентруйте в одному місці, куди легше всього прилетіти ракеті. Розподіляйте генерацію.
Так от місто Хмельницький щось в цьому плані зробило, наприклад. Але нагадаю, що ж було з містом Черніговим. Тобто відповідальність за всі біди чернігівців лежить повністю на Банковій. Тому що вони Атрощенка, міського голову, зжерли там, просто по-бандитськи усунули, поставили військового адміністратора, який нічого не робив.
Угу.
Нічого.
І на сьогоднішній день ми маємо повний блекаут у Чернігові. Якщо вдарять морози і розморозиться система, але ж можна було за ці 2 роки, поки, ну, 3 роки, поки сидить там адміністратор воєнний, можна ж було децентралізувати енергогенерацію? Можна. Можна ж було зробити, ну, масу корисних справ. Можна було рознести опалення на окремі будинки, як в Ужгороді це зроблено, без центрального опалення. Можна було багато чого поробити. 3 роки. 3 роки.
Дивіться, я сьогодні
Нічого не робив.
поспілкувався з штучним інтелектом. Я вам хочу сказати, розумний дядько.
Я взагалі не чоловік.
Та, не чоловік, так.
Ну так.
Поставив запитання йому, хто відповідає у нас за енергетичні об'єкти в країні. Ну, потім я перейшов плавно до київських ТЕЦ-5, ТЕЦ-6, хто за них відповідає. Так, він відповів правильно, що це міська влада, тому що це комунальне підприємство. Добре. Хто у нас відповідає за захист енергооб'єктів в Україні? За захист енергооб'єктів в Україні відповідає міська влада, уряд і агентство відновлення.
Так.
А хто відповідає за захист ТЕЦ-5 і ТЕЦ-6? Міська влада, уряд, агентство відновлення. А хто розпоряджається коштами і хто виділив кошти? А, ні. Хто будував
Захисні.
укриття, захисні укриття, захисні споруди на ТЕЦ-5 і ТЕЦ-6? Агентство відновлення. Тобто міська влада не відповідала за будівництво об'єктів укриття для ТЕЦ-5 і ТЕЦ-6. Ні, не відповідала.
Так от нагадую, керівник агентства відновлення пан Сухомлин, колишній міський голова Житомира. Житомиряни, між іншим, на нього не нарікали особливо. Навіщо йому було йти в це агентство? Ну, він запевняв житомирських жителів Житомира в тому, що йому поступила пропозиція з таких вершин, яким не відмовляють. Але ж з вовками жити, по вовчі вити. Пан Сухомлин десь півроку тому вийшов на ефір і почав розповідати, що об'єкти захисту енергоспоруд готові на 95%.
Ну от чого вони так брешуть? Ну він же в місті своєму так брехати своїм містянам не брехав. Тобто з вовками жити ти прийшов, так би мовити, майже на міністерство. Ти знаєш, що гроші там тирили ще в часи Найєма. І що на виході? Ми ж пригадуємо, що Найєм там побудував страшні захисні споруди. А тепер,
Так, в тому і справа.
якщо зараз розібратися, наприклад, якщо по паперах проходить витрати на захисні споруди Трипільської ТЕЦ в сумі там 2 мільярди чи мільярд, яких не було в природі, можливо, там кілька таких цих мішків з піском поставили, але, чи блоків бетонних, але після того відбувся удар нищівний для Трипільської. Нищівний удар. Значить, оборонні чи захисні споруди тепер списуються в нуль, бо їх розгромили. Але їх не було, вони на папері були тільки. А де гроші ділися? Де ділися гроші?
<laughs> Знаєте,
Ну,
я собі вже малюю цю відповідь, якби отако їх запитати, де ділися гроші?
де? В Караганді, ми ж знаємо де. В Караганді. Але суть то в тому, що вони і керувати нормально не можуть, і не красти не можуть. Але як ми маємо вижити за цих обставин? От хтось мені пояснить, як ми маємо при всьому цьому виживати. Зараз головне завдання, ми ще, до речі, не добралися ще до одної теми. А скільки реально в нас є газу в сховищах? Тому що той схематозик, який оприлюднили, ми то минулу зиму пережили, по-моєму, 12,2 мільярди кубів було в сховищах. І це, по-моєму, були включно з газом, який перебуває на збереженні європейським. Тобто, щоб заткнути всяким хитрозадим і цікавим роти. Але суть в іншому. У мене складається таке відчуття, що Газу вони то закачали по літніх цінах і тепер його приховують, щоб закупити самих у себе по зимових цінах, які процентів на 30 будуть вищими. От побачите, буде грудень, а можливо навіть січень, коли вдарять морози, і почнеться просто шалений вереск, що газу нема. Треба негайно, уряд повинен виділити там мільярдів 10 на газ, бо інакше пропадемо. Все. Дупа повна, горимо.
Так, Зеленський вже сказав, 2 мільярди доларів треба на газ.
Прекрасно. Але ж у НАК «Нафтогаз» були свого часу оборотні кошти. І де вони,
50 мільярдів де?
де вони поділися, оборотні кошти з НАК «Нафтогазу»? На дороги. Їх забрали, по-моєму, пан Чернишов їх і... От я боюсь помилитися, але, здається, Чернишов їх таки транзитував на дороги ці кошти. Тепер оборотних коштів в НАК «Нафтогаз» немає.
А не Вітренко часом тоді? Пам'ятаєте цю історію з Коболєвим Вітренком? Вітренко.
Вітренко, точно. Вітренко. За що Вітренко опинився тепер при міжнародних організаціях у Відні? Зовсім